Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. Зараз ми розглянемо всі привілегії механік нових важких танків, середніх танків П Т САУ та Л Т одинадцятого рівня. Ці механіки дозволяють нам наносити більше шкоди як тараном, так і пострілами. Відповідно, маємо швидкість, маємо точність, маневреність та виявлення противника, якщо ви по ньому попали, коли він був не в засвіті. Ці механіки для нас будуть незвичайні, але це буде дуже потужно. Отже, затягувати відеоролик не буду, розпочнемо. Попрошу тебе підписатись на канал, протиснути вподобайку та написати коментар, що ти думаєш про ці механіки. Розпочнемо із нашого новенького К Р один радянського танку, який проходить від Е сім. Важкий танк прориву має функцію тараннова компоновка. Засновуючись на досвіді ранніх моделей, ця машина скомпонована спеціально для потужних атак за рахунок корпусу. Посилена конструкція дозволяє їй наносити більше шкоди тараном машинам противника, що дає їй переваги в бою на близькій дистанції. Об'єкт чотириста тридцять два У, який походить від об'єкта чотириста тридцять У. Середній штурмовий танк має термобалістичну перегрузку. При заряджанні гармати ви можете почати нагрів наступного снаряду для нанесення збільшеної шкоди. Чим більше рівень нагріву, тим сильніше буде ефект. На максимальному рівні у вас буде декілька секунд, щоб зробити постріл. Якщо цього не зробити, ви тимчасово не зможете стріляти. Американський Т вісімсот три, який походить від Т сто десять Е п'ять. Важкий танк універсальний, має полуавтоматичну боєукладку. При кожному попаданні по ворогу ви отримуєте рівень ефективності перезарядки, тимчасово прискорює перезарядку вашої гармати. При знищенні машини противника ви отримаєте додаткові рівневі ефективності перезарядки. ікс ем шістдесят дев'ять Хачкер походить від М сорок вісім Паттон. Це середній універсальний танк, має пневматичний гідростабілізатор. Пневматичний гідростабілізатор забезпечує максимальну стабілізацію в русі при повороті корпусу і башні, що дозволяє стріляти точніше, а також відповідати на непередбачувані загрози та ефективно використовувати укриття. Французький ай ем ікс шістдесят сім Imbattable, перехід із ай ем ікс п'ятдесят б. Важкий танк підтримки має механіку касетного заряджання. Система автоматично починає заряджати касету, коли в попередній касеті залишається один снаряд, що дозволяє завжди бути готовим до атаки. Ви можете використовувати і останній снаряд, але це додасть кілька секунд і залишаючим часом перезаряджання. Примітка. Стріляє декілька разів підряд, після чого йде на достатньо довгу перезарядку. Наносить багато шкоди за магазин, але робить машину вразливою на час перезаряджання. Перезарядити можна тільки весь магазин відразу. Французький АС ікс ікс сорок тонн має перехід із Бачетільйона двадцять п'ять Т. Середній танк підтримки має механіку модульна зовнішня подача боєкомплекту. Цей модуль допомагає вам продовжити бій, дозволяючи перервати перезарядку в будь-який час, якщо у вас залишився хоча б один снаряд. Натисніть назначену клавішу, щоб перервати перезарядку.
Вистріліть після невеликої затримки і продовжуйте перезарядку вручну або дозвольте їй розпочатися автоматично, коли снаряди закінчаться. Примітка. Стріляє декілька разів підряд, після чого йде на довго достатню повну перезарядку, наносить багато шкоди за магазин, але робить машину вразливою на час перезаряджання. Перезаряджати можна тільки увесь магазин відразу. Китайський Б З сімдесят дев'ять штурмовий важкий танк має перехід із Б З сімдесят п'ять. Рідкопальневий прискорювач. Активуйте рідкопальневий прискорювач в будь-який час, щоб отримати бонус до швидкості, коли він більш за все потрібен. Прискорювачі нагріваються і їм потрібен час, щоб охолонути перед повторним використанням, в поганому випадку вони перегріваються та тимчасово вимкнуться. Польський К С шістдесят сім «Шакал» має перехід із К С шістдесят три середній танк «Снайпер». Має механіку тактична силова установка. В залежності від активного режиму та рівня заряду машина може застосовувати одразу дві навички. Іонно-розрядний спалювач – це збільшить потужність двигуна та максимальну швидкість. Друга навичка – паралаксно-електромеханічний приціл, дає змогу зменшити розкид, час перезаряджання та підвищує точність. Німецька П Т САУ снайперська Хіршкафер має перехід з гриля п'ятнадцять. Має механіку система термоконтроля снаряду. Залишайтеся нерухомим або рухайтесь дуже повільно, щоб накопичити попередній нагрів, який збільшить точність і збільшує шкоду від наступного пострілу. На максимальному рівні попереднього нагріву пробиття машини противника, у якого менша кількість Х П, чим ваша середня шкода, викликає підрив Б К, що миттєво знищує його танк. Німецький важкий танк Ташенрід має перехід із Мауса. Важкий штурмовий танк має механіку додаткова гармата. Натиснувши клавішу активації, ви можете стріляти по цілях із додаткової гармати. У нього особливий цикл перезарядки незалежно від основної гармати. Німецький Леопард сто двадцять Вербестер має перехід із Леопарда один. Це середній снайперський танк, має механіку аналогового балістичного вираховування. Залишаючись нерухомим або рухатись на першій швидкості, ви накопичуєте рівні точності, підвищуючи точність наступного пострілу. На максимальному рівні досягаються дуже хороші характеристики гармати зі зменшеним розкидом при русі або повороту башні чи корпусу. Німецький Ліка П З Борнкафер має перехід з Р Х М. Легкий універсальний танк має механіку лазерний цілевказівник. Ваш наступний постріл накладає ефект в залежності від статусу виявленого противника. Попадаючи по виявленій машині, відмінить її, через що вона буде отримувати більше шкоди, а далі залишатися видимою. Попадаючи по невиявленій техніці, підсвітить її місцезнаходження спеціальним маркером. Британський А Т А В двісті тридцять Брейкер, перехід з Баджера П Т САУ штурмова, має механіку пряма передача. Цей режим збільшує потужність двигуна і максимальну швидкість. Чим більше ви їдете вперед, тим більше приріст швидкості. Це дозволяє стрімко їхати по полю бою і з легкістю перетинати великі відстані.
Британський важкий танк Ф В сорок двадцять п'ять Contriever має перехід із канопенера. Має механіку залпового режиму, це дає нам змогу нанести подвійну шкоду, а також покращує стабілізацію за рахунок зниження показників мобільності, розкиду швидкості обертання башні та часу зведення, краще всього використовувати в ближньому бою. Шведська С Т Р В сто сім дванадцять має перехід із С Т Р В сто три Б, має механіку закріплений режим. Цей режим перетворює вашу машину в закріплену вогневу точку з суперовою точністю і пришвидшеною перезарядкою. За збільшення вогневої потужності доводиться розплачуватися мобільністю, а саме швидкістю руху та повороту корпусу дуже знижені. І останній танк — це О Б З три нуль Black Rock, універсальний важкий танк. Має механіку режим черги. Після двох влучань з пробиванням техніки противника активується режим черги. Буде заряджена касета, яка дозволяє вам ще раз зробити два швидких постріли впідряд і нанести ще більше шкоди. Друзі, на цьому будемо завершувати. Всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах. Напиши, що ти думаєш про ці механіки.